У Чернівцях тривають ремонти доріг на декількох вулицях, зокрема на Руській, Заньковецької та Сторожинецькій. Повністю рух перекрили на Заньковецької. На ділянці Сторожинецької від Героїв Майдану до Каспрука рух обмежений. На вулиці Руській організували об'їзд. Коли планують завершити ремонти та яка нині ситуація на цих ділянках, дізнавалась Олена Крячко.
Від Героїв Майдану до вулиці Каспрука. Цього тижня на Сторожинецькій розпочали ремонт дороги. Роботи проводять в рамках планового ремонту, тож мережі поки що міняти не планують. На цій ділянці протягом місяця планують оновити дорожнє покриття, замінити бордюри та встановити 30 нових опор для вуличного освітлення.
Тротуари ми там не передбачали, тому що це досить було б таки дорого, да, у нас поки що коштів на це не вистачає. В цілому, можливо, ще буде заміна опор, тому що вони там знаходяться в досить таки поганому стані, опор освітлення. І, звичайно, там є люки, колодці, які так само будуть підніматися, ремонтуватися для того, щоб забезпечити нормальну їхню стійкість, да, і не таке швидке руйнування.
Ремонтні роботи виконує підрядна організація з Івано-Франківська, яка виграла тендер.
Довжина ділянки 855 метрів. Дану цю всю ділянку на даний момент ви спостерігаєте фрезерування, знімання дорожнього одягу. Після цього будемо якраз замінювати люки, плити на інженерних мережах, підсилювати основу, стелити нижній шар асфальту, бордюри перекладати і буде влаштування верхнього шару. Після цього всього влаштування розмітки, дорожніх знаків і наведення вже в правильну організацію дорожнього руху на даній ділянці.
До ремонту підрядник приступив у понеділок, 8 липня. Наразі етап фрезерування.
Від вас залежить якість чи швидкість? Що від вас?
То обща робота.
Коли приступили до фрезерування?
Позавчора.
Вчора?
Позавчора. Так.
Скільки ще тут залишилось оцієї роботи?
Фрезеровки один день, сьогодні кінець.
Зараз на даний час ми займаємося підсипанням з'їздів.
Паралельно з дорожниками на ділянці працюють комунальні служби. Трест зеленого господарства обрізає дерева, а Чернівці-водоканал вивчає стан мереж.
На даний момент немає ніяких причин для того, щоб десь виникнули ускладнення через інженерні мережі або супутні якісь дії. Тому будемо старатися в найкоротші терміни це все виконати. Да, звичайно, Чернівців рельєф не є легкий, не є рівнина, є трошки горбиста місцевість, але це дозволить якраз правильно відвести воду з даної ділянки і забезпечить безперешкодний проїзд всього транспорту.
Рух транспорту поки що обмежений частково. Тут пропускають маршрутки та водіїв, які мешкають поруч. Для решти – об'їзди.
Можна і по Каспрука об'їхати, да, при необхідності. Можна проїхати через Кошового, тому там проблем поки що не очікується. Вчора якраз говорили з Мішепом, щоб поставити світлофори з Кошового в режим жовтого, для того, щоб не було там якихось корок. Тому я думаю, що проблем не буде абсолютно. Тим більше, що ми плануємо досить таки швидко цю вулицю зробити.
Можливо, навіть до строку реального виконання в договорі.
Ремонт доріг у Чернівцях триває і на інших ділянках. На Руській і Заньковецької роботи капітальні із заміною мереж.
Досить мало компаній займається цими складними роботами, відповідно, тут відчувається і велика проблема. Поки що у нас іде якраз процес по заміні каналізації, робиться все в основному безтраншейним способом, проколами. Чому так само вирішили? Тому що стара частина міста, дуже близько знаходяться будинки поряд. Цим будинкам вже понад 100 років. Невідомо, яка там ситуація з фундаментами, і не дай Бог, щось може статися.